Під час виїздів на пагорби у гірській місцевості нам часто доводиться йти пішки. Несемо все обладнання та ноші. Астаканям дуси уна требує се акордом ажут. Недостатньо просто дістатися до пацієнта. Іноді потрібно транспортувати його до лікарні. Ось тут виникають труднощі. Особливо коли пацієнта важко підняти через травми. Тоді ми звертаємося по місцеву допомогу, зокрема до служби надзвичайних ситуацій. Стригамінь, стриґ для служби ДСНС. Маємо виклик у глибокий. Линго магазин зв'язок по телефону. Поверніть на міст угору. Ліворуч, там де дорога піднімається на бичачу гору. Так, так.

Бували випадки, коли доводилося йти до пацієнта самій Пішки вночі, бо машина була в небезпеці, і водій не міг залишити її без нагляду разом з усім обладнанням. А мені треба було якнайшвидше дістатися до пацієнта. Іноді було страшно, але це наша робота. Так у село ми доїжджаємо до пацієнта приблизно за 10 хвилин. А в сусідні села, такі як Топчино, глибокий потік Слатіна – за 15 хвилин. у гірській місцевості, якщо потрібно підніматися пішки, то дорога може займати і 20, і 30 хвилин. і яр наші вара. Найбільше викликів взимку та влітку. Взимку через аварії та травми, а влітку через наплив туристів і активний відпочинок. на есідово довго сезоні має мабуть. Час для нас має вирішальне значення. Ми маємо лише 30 хвилин, щоб дістатися до пацієнта і надати необхідну допомогу. Іноді важко доїхати до лікарні, бо водії на дорогах не пропускають швидку. Ну да, Через це рух ускладнюється і ми прибуваємо пізніше. Закликаю водіїв. Коли бачите швидку, будь ласка, дайте їй дорогу. Іноді кілька секунд можуть вирішити питання життя або смерті. Вуст секунді сосамлязу ряси А мабуть, настрія каса. Бували особливі випадки, як-от пологи вдома. Ми приймали пологи, доглядали за мамою і немовлям, а потім транспортували їх до районної лікарні. Під час війни ще складніше. У віддалених селах нема чоловіків і нема кому доправити жінок. І поки ми доїжджаємо, іноді вони вже народжують. Чотири жінки народили просто в цій новій машині. На кожному виїзді ми зосереджуємося на найнеобхіднішому наданні першої допомоги, перевірці життєвих показників, знятті електрокардіограми, вимірюванні сатурації та тиску, щоб передати пацієнта до лікарні у стабільному стані. Від початку війни наша робота стала важчою. Викликів побільшало, і багато з них пов'язані з емоційними розладами, особливо серед молоді, яка сильно страждає психологічно. у команді більшість парамедиків жінки. А водій зазвичай чоловік. Іноді потрібно доставити пацієнта до швидкої, адже він не може рухатися сам. Але ми завжди допомагаємо одне одному. Я також надаю невідкладну допомогу і є частиною команди. Не можу просто сидіти в машині. Я теж допомагаю. Ми згуртована команда, де кожен цінує свою роботу. Ми покладаємося одне на одного, працюємо серйозно і віддано. Це мотивація, коли є розуміння та співпраця, все працює злагоджено.